Дуже важлива функція бізнес-асоціації є в тому, щоб працювати з державою, з владою. Чому? Малий бізнес дуже часто не має достатніх коштів. Тут треба мати кваліфікованих юристів, потрібно мати кваліфіковану допомогу юридичну, іншу, охоронну також, для того, щоб працювати з цими запитами, з цими потребами. Чи це фатально? Ні. Якраз з'являється роль, знову ж таки, асоціацій, які можуть об'єднати зусилля, залучити оцих найкращих юристів, спеціалістів, адвокатів.
Влада ніколи не може самостійно прийняти рішення правильне, не враховуючи думки тих, для кого це рішення приймається. Тому те, що потрібно бізнесу, має доноситися до влади саме від бізнес-асоціацій з різних напрямків, різних сфер. І я впевнена, що лише тоді наші рішення з боку влади будуть правильними і враховувати всі ті особливості, які є і сьогодні в умовах війни, і на майбутнє також.
Як правило, в бізнес-асоціацію з бізнес звертається вже по факту виникнення проблем. Бізнес-асоціації роблять захист. Ми це робимо в рамках чинного законодавства. Якщо б бізнес об'єднувався в бізнес-асоціації до настання проблеми, то, можливо, би дев'яносто відсотків цих проблем було б можливість уникнути. Представники органів влади відслідковують, хто саме входить до бізнес-асоціації, то, як вони кажуть, ми краще з ними стикатись не будемо, тому що їм цей супротив не треба.
Задача бізнес-об'єднань полягає в тому, щоб збирати, почути проблематику, формувати сприятливе бізнес-середовище і займатися якраз адвокацією на рівні регіонів і країни в цілому для формування того середовища, яке буде максимально підтримувати бізнес, сприяти його ефективності і масштабуванню.
Діалог влади, бізнесу і громадянського суспільства зараз надзвичайно важливий, тому що ми розуміємо, що перед Україною є ті виклики, які жоден з цих трьох груп самостійно вирішити не може.
Національна платформа М С Б має за мету реалізовувати різноманітні програми і проекти, які будуть спрямовані на зміцнення бізнес-об'єднань, які будуть допомагати їм зростати, посилювати свою організаційну спроможність. І ми хочемо, щоб завдяки таким програмам, таким ініціативам бізнес-об'єднання стали впливовішими, щоб вони краще представляли голос малого і середнього бізнесу, і щоб цей голос було важко ігнорувати як центральній, так і місцевій владі.
Тільки разом можна виборювати свої права.
Відстоювати їх як на локальному, так і національному рівні. Іншого шляху нема. Доєднуйтесь до бізнес-об'єднання. Зараз, не чекайте.